Всім привіт! Сьогодні розглянемо конструкцію початкового рівня. Слово таке як think. Think переводиться як думати. Наприклад, for example, I think you are right. Я думаю, що ти прав. I think she is the best teacher in the world. Я думаю, вона сама краща вчителька в цьому світі. Також ще наведемо декілька прикладів. She thinks he is working tomorrow. Вона думає, що він завтра працює. He thinks she is gonna be alright. He thinks she is gonna be alright. Він думає, що вона буде все в порядку, що в неї все буде добре. Також замість I think можна сказати більш продвинуті конструкції, такі як I believe, from my perspective, in my opinion. Ну, це такі пару прикладів. Якщо ти будеш ними заміняти, або in my view, наприклад. Якщо ти такі будеш заміняти замість I think, то буде звучати більш трошки продвинутіше і більш так на вищому рівні. Тому їх теж потрібно знати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре. Bye!